Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Цього літа я, напевно, офіційно найлінивіший ютубер українського простору, тому що я дуже давно нічого не знімала. Ми були на морі, були, відвідали всіх бабусь, прабабусь, провели активне і гарне літо. Також, як ви помітили, у мене з'явився новий об'єктив, ви зараз можете бачити набагато більше простору моєї кімнати, набагато більше мене. І почнемо моє вересневе відео з того, що будемо сьогодні разом випробовувати палетку від компанії NYX з такими осінніми червоними кольорами для губ. Я навіть її ще не чіпала пензликом, бачите, що вона абсолютно новенька, тому враження і емоції мають бути максимально щирими і відвертими. Чому я вирішила своє осіннє відео почати з огляду саме цієї палетки? Тому що тут є щонайменше чотири кольори, які ми можемо сміливо і дуже часто використовувати протягом осені. Як ви вже помітили, я абсолютно сьогодні без косметики, тому давайте почнемо з того, що будемо робити красиве тло для темних губ. Як завжди, почнемо з тональної основи. Я буду використовувати, як і у всіх своїх попередніх відео про косметику, свою улюблену тональну основу від Bobby Brown. Ця основа у відтінку три, тому що в мене ще досі на обличчі залишилися залишки літньої засмаги. Я сподіваюся, що вона мені сьогодні буде не занадто темною. Наносимо невелику кількість цієї тональної основи на все обличчя. Візьмемо на всяк випадок синтетичний такий пухнастий пензлик. У мене це пензлик від Real Techniques. І розташуємо додатково тональну основу для того, щоб покриття було максимально рівномірним. Тепер будемо використовувати консилери. Сьогодні я буду використовувати два консилери. Один із них від компанії MAC Mineralize N W двадцять і інший мій також улюбленець від компанії NYX C W нуль один. Це H D Concealer. Консилер від MAC у кольорі N W двадцять, він абсолютно відповідає кольору мого обличчя, тому його використовую як додатковий засіб після тональної основи або взагалі замість тональної основи на тих місцях, які мені не подобаються. Наприклад, це кутики під очима, де найтемніші частинки, і також почервоніння навколо носа. Тепер будемо використовувати ще один консилер, це додатковий елемент. Раніше я користувалася тільки ним, він на кілька відтінків світліший, ніж моя шкіра, і буде зараз висвітлювати певні зони обличчя. Я люблю так робити, це такий як елемент контурингу. Його я даю дуже трошки під очима, вже раніше показувала, на спинці носа, галочка над верхньою губою, кілька крапочок на центр підборіддя і також трошечки висвітлимо центр лоба. І акуратно розташуємо пальцем або пензлем. Сьогодні я буду модна і буду розташовувати пензликом. Такий спосіб візуально робить ваш, вашу центральну частину обличчя набагато випуклішою, виразнішою і яскравішою. Так, тепер для того, щоб наші кремові текстури не сповзали з обличчя і не забивалися мімічні зморшки протягом дня, закріпимо це все звичайною пудрою, вашою улюбленою. У мене це пудра від компанії MAC із серії Mineralize. Я її трошечки розбила, але її все одно використовую. Показувати її на кадр не буду, але назву цієї пудри залишу внизу у описі. Вона мені подобається, можете її сміливо купувати. Наступний крок, один з моїх улюблених, зараз будемо фарбувати брови. Цього літа у мене єдиний і просто не, неповторний фаворит – це помадка для брів від Anastasia Beverly Hills. Вона у мене є в кількох відтінках, зараз я користуюся тільки одним із них.
світлішим. Це відтінок Taupe. Спочатку причешемо брови будь-якою щіточкою, якою вам зручно це робити. Потім беремо пензлик зі скошеним кінчиком, набираємо невелику частину продукту на пензлик. І спочатку фарбуємо бажану нижню межу вашої брови. Чому я люблю так помадку від Anastasia Beverly Hills? По-перше, вона витримує набагато більше, ніж звичайні олівці для брів. Вона витримує спеку, вона витримує навіть хвилю в обличчя. Уявляєте? Єдине, чого вона не витримує, це сон лицем у подушку. Тоді її треба трошки підправити. Тепер перейдемо до макіяжу очей. Будемо використовувати палетку від Naked два. Мої улюблені кольори – це Booty Call, потім Teeze і ще один з них Busted. Ці кольори я використовую найчастіше зі всієї палетки, хоча тут усі кольори дуже прикольні. Так, що ми робимо спочатку? Набираємо найсвітліший колір і наносимо його на всю повіку. Потім беремо не такий пухнастий пензлик і набираємо матовий колір Teeze. І наносимо його на верхню складку над оком, для того, щоб зробити око набагато об'ємнішим і виразнішим. Для того, щоб трошки увиразнити зовнішні кутики ока, можемо додати ще найтемніший колір, який я показувала, це Busted. Беремо пухнастий пензлик, набираємо найсвітліший колір і акуратно розташовуємо всі кордони наших тіней для того, щоб вони виглядали дуже акуратно. Тепер беремо щипчики для підкручування вій і підкручуємо, нафарбовуємо наші вії своєю улюбленою тушшю. Я, як завжди, буду використовувати туш від Clinique High Impact Mascara, моя улюблена, яку я вже використовую теж протягом, напевно, двох років. Ось такий макіяж очей я вважаю найідеальнішим для яскравих губ. Ви не перегружаєте свої очі, використовуєте тільки натуральні такі приємні нюдові відтінки і робите свої очі набагато яскравішими і красивішими. Так, я тут тільки що за кадром робила свотчі помад, і вони виглядають ось так. Підбирала до них олівці, тому що пробувала наносити цю помаду без олівця. Це дуже важко і виглядає досить неакуратно. Перший відтінок у мене тут внизу. Він виявляється набагато яскравіший, набагато вишневіший, ніж, ніж він здається у палетці. Наступний відтінок номер три. Він також досить яскравий і може спокійно підійти для літа. Відтінок номер п'ять. Він такий червоний, насичений. Ось, тут збоку я підбирала олівці, які у мене є. І е, останній відтінок мені він здався найкрасивішим. Він справді дуже осінній і такий нагадує колір темного вина. Давайте почнемо по порядку з номера два. Будемо використовувати олівець від компанії MAC для того, щоб зробити акуратний контур. Я буду використовувати його одразу для двох відтінків, для номера два і номера три з цієї палетки. Так, нафарбували акуратний контур, тепер переходимо до тестування безпосередньо помади. Так, беремо плоский синтетичний пензлик, набираємо помаду на пензлик і акуратно наносимо помаду одним шаром, кількома шарами, як вам більше подобається. Якщо ви досі не бачили мого відео про те, як правильно підбирати і носити червону помаду, подивіться його обов'язково, там я показую повний такий і найнадійніший спосіб фарбувати губи червоною помадою. Він вам дуже пригодиться. Це один шар з відтінком номер два. Зараз спробуємо нанести другий шар, зробити губи ще яскравішими.
Помади надзвичайно пігментовані, тобто пігмент офігезний. На губах реально мені дуже подобається. Вони і не повністю матові, не дуже блискучі, виглядають благородно і, в принципі, дуже приємні на губах. Ось так виглядає на моїх губах відтінок номер два. Мені досить подобається. Помада підходить як для літнього, так і для осіннього сезону. Стираємо губи і переходимо до наступних відтінків. Переходимо до наступного відтінку, відтінку номер три, який я записала до осінніх цієї палетки. Беремо чистий синтетичний пензлик. Для цього відтінку я буду використовувати також олівець від MAC у відтінку Brick. Профарбовуємо акуратний контур, максимально акуратний. Беремо, набираємо колір номер три на пензлик і фарбуємося. Також нанесемо цей колір у кілька шарів, для того, щоб побачити його інтенсивність. Ці помади трошки підсушують. Колір номер три подобається мені більше, ніж колір номер один. Він також візуально вибілює мої зуби, тому він однозначно мені підходить своїм підтоном. Також чудовий колір і для літнього періоду, і для осіннього періоду. Ви можете робити його об'ємнішим, цей колір, і глибшим за допомогою темнішого олівця. Все залежить від вашої фантазії. Наразі мені все дуже подобається. Так, стираємо цей колір і переходимо до наступного. Переходимо до відтінку номер п'ять. Він такий супер червоний, насичений. Для цієї помади я буду використовувати один зі своїх старих олівців для губ, які є в моїй колекції. Це олівець для губ від компанії Lambre у відтінку ел нуль вісім. Кажу, він у мене вже дуже давній, тому я не впевнена, що вони досі випускають цей відтінок. Але косметика у них непогана. Так, як завжди, профарбовуємо акуратний контур. Контур є, беремо тепер третій чистий пензлик, набираємо колір номер п'ять і профарбовуємо губи двома рівномірними слоями. Ось так виглядає відтінок номер п'ять. Ось він тут ось такий у палетці. Тут він у мене на руці. Яскравий, насичений червоний, дуже приємного відтінку. Мені подобається. Поки що мені найменше сподобався відтінок номер два, він ось тут у цій палетці. Він мені здався занадто рожевим, але це особисто моя думка. Взагалі кольори дуже насичені, дуже класні. І мені поки що все дуже подобається. Я трошки зафарбувала консилером і підпудрила свої губи, тому що вони вже не витримують моїх експериментів і почервоніли навколо, тому ми не будемо бачити рівних контурів. Беремо олівець від компанії MAC у такому темному насиченому відтінку, називається Віно. І знову профарбовуємо акуратний контур. І будемо пробувати найцікавіший для мене в цій палетці номер шість. Дивимось, наскільки він круто буде виглядати на губах. Олівець у відтінку Віно виявився трошки за, за фіолетовим для цієї помади, тому я додала сюди ще зверху брік, для того, щоб наблизитись до кольору помади. Сам відтінок, я від нього просто в захваті. Друзі, це тільки один шар. Хоч би він класно носився, хоч би він класно носився. Завдяки цьому кольору я абсолютно не шкодую, що я купила цю палетку. Я в захваті. Просто супер-пупер колір. Та, можливо, я не фарбувала губи не надто акуратно, але кажу, я в захваті від цього кольору і раджу вам цю палетку тільки через цей один колір. Тепер заради повноти огляду знімемо ще два відтінки, які, якими я, в принципі, не планую користуватися. Це два морквяні, такі червоні, номер один і номер чотири. Найпідозріліше для мене виглядає відтінок номер один, але ми його спробуємо. Олівець, який найближче підходить за відтінками до цих двох кольорів, є олівець, ще один олівець з моєї колекції, старий, він називається Lambre, і він у відтінку нуль дев'ять. Профарбовуємо контур П'яте. Помади таких відтінків я ще ніколи не носила в своєму житті, але завжди повинен бути перший раз, правда? Ось такий яскравий контур у нас вийшов, цікаво, що буде далі. Набираємо пензликом відтінок номер один з морквяним підтоном. Хм, але олівець підходить ідеально. Так, цю помаду обов'язково потрібно носити в кілька шарів, тому що в один шар вона трошки пробиває ваш природній колір губ. І вона дуже матова порівняно з іншими відтінками, які ми сьогодні з вами оглядали. Колір на губах виглядає не помаранчевим, а лососовим навіть. Ось так несподівано яскраво виглядає відтінок номер один з цієї палетки. Ось тут ось так він виглядає у палетці, так він виглядає на моїй руці. В принципі, нічого страшного, якщо б на мені була дуже яскрава сукня, чому ні? Відтінок номер чотири також з таким помаранчевим підтоном, але подивимося, як він буде виглядати на моїх губах. Я його нафарбувала собі дуже дивним способом тут, на, на цій частині руки. Подивіться, наскільки красивий колір. Несподівано, правда? Профарбовуємо контур в шосте. Тепер будемо промальовувати губи самою помадою. Якщо ви любите червоні помади, ця палетка – це просто якийсь неймовірний подарунок для вас. Помада набагато насиченіша, ніж перший колір. Хоча тут теж треба буде кілька от шарів для того, щоб колір був рівномірним і яскравим. Ось ця помада в один шар, в принципі, виглядає непогано. Взагалі не схожа на все, що я раніше носила, і в мене таких помад ще ніколи не було. Але, в принципі, як варіант, хай буде. В колекції дуже прикольно. Я не скажу, що я в дикому захваті від цих двох відтінків із, як я кажу, морквяним підтоном, але кожен відтінок має право на існування. Не жовтить зуби, як не дивно, навіть оці два відтінки, яких я боялася. Я обов'язково буду використовувати всі відтінки. Поки що не знаю, як вони будуть носитися, але якщо вони ще й класно носяться, за таку ціну, дівчата, це просто знахідка року. Ну, може, не року, давайте знахідка осені дві тисячі шістнадцятого року. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Мені взагалі дуже сподобалося знімати це відео. Було важко, навколо мене дуже багато вологих серветок і брудних пензликів і всього іншого. Але я з задоволенням знімала це відео. Давайте дружити в соціальних мережах. Всі посилання на мої сторінки будуть внизу під відео, як завжди. Залишайте свої запитання, все, що вас цікавить, буду відповідати. Дякую, що дивитесь мої відео, що залишаєте стільки гарних коментарів. У мене багато ідей, не дуже багато часу. Михайлик, який, в принципі, не дає мамі по дві години сидіти і спокійно займатися своєю справою. Тому сподіваюся, що нове відео вийде вже зовсім скоро. Я за вами завжди дуже сумую. Вас всіх цілую і зустрінемося в наступному відео. Па-па!